Знаєте, кому належала велетенська частина ремонтного заводу інженерного озброєння на момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Компанії Дмитра Пляцука.
Його продали тут три цеха. Завод признаний банкротом, і все майно стояло його на продаж. В той час він вже продавався, коли йшли з 2014 року, коли вже Україна вела війну.
Перше, що ми зробили, коли почули про таку людину, як Дмитро Пляцук, це зайшли в YouControl і побачили, що одна з компаній Дмитра Пляцука так і називається Товариство з обмеженою відповідальністю Ніжинський ремонтний завод. Щоправда, сам Дмитро Пляцук, за інформацією джерел Української правди у правоохоронних органах, залишив країну 23 лютого в переддень повномасштабного вторгнення Росії в Україну і повернувся лише через півроку у вересні 2022-го. Загалом протягом 2024 року нам вдалося зафіксувати цілу низку візитів Пляцука до закритого урядового кварталу. І приїжджає Пляцук, за свідченнями співрозмовників УП у правоохоронних органах, на засідання оборонного комітету парламенту. Простіше кажучи, Пляцука бачать на оборонному комітеті регулярно. Це може свідчити про те, що після повернення в країну з Відня через півроку після початку повномасштабного вторгнення Пляцук встиг суттєво збільшити вплив на український оборонний комплекс і наразі ремонтує ППО у набагато більших обсягах, ніж державні компанії.